Вітаю на каналі. Отже, сьогодні маємо вже шістдесяту лекцію. Я передивився, що жодної лекції не було такої, щоб були е, самі питання. В всіх моїх лекціях е, там десь одно, два питання, і вони губляться. Сьогодні ви собі можете взяти зошит і в рядок писати питання, а потім дописувати речення. Я вам усно постараюся сьогодні на кожне таке питання дати по кілька відповідей усних. А ви собі е, було би добре, щоб ви, я ще раз кажу, мали зошит. У зошиті мали е, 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 розписано в ряд. Так як сьогодні буде питання, там за co і кілька відповідей. На co, po co, dlaczego і так далі. Otóż jedziemy. Lekcja numer sześćdziesiąt. Albo o numery, o numerze sześćdziesiąt. Albo pod numerem sześćdziesiąt. Albo z numerem sześćdziesiąt. Za co? Найперше питання, як хтось комусь щось зробить е, погане. За що? Ну, відповідання за co, а за то. Ну, за те. Далі. На co? Нащо або навіщо? Навіщо а, ти то робиш? Е, za co jesteś zły? Za co jesteś zła? Za co jesteście źli? Za co go kochasz? Poza tym. Za co go kochasz? Ну, за що його любиш, так? Дослівно кохаєш. На co? Нащо? Навіщо? На co ci to? Навіщо тобі це? Е, ну, ці і то дописати, то це і буква І, Т і буква О, то не є цей. Далі. По co? Оце по що? Е, воно більше є в русській мові по що. Я не знаю, е, як вам дослівно по що, ну, можна сказати, по що йдеш. О, по що їдеш, по що йдеш і, і, і так далі. Але воно е, Багато задається в польсь- польській мові як чому? Po co? Воно а, а, універсальне для po co, для а, чому, для е, м, для чого, е, і, і, ну, то можна сказати, по якому холери ще. Ну, по co? Далі, дослівно dlaczego. Dlaczego, е, dlaczego ci to? Для чого тобі це? Е, Dlaczego to szukasz? Dlaczego to chcesz? Щось хочеш купити, chcę, то купиш. Dlaczego? Ну. Далі. Для кого? Для кого? Приходите в магазин, шукаєте сорочку, так? Е, звичайно, що е, в Європі стараються питатися, тому що якщо це робить е, дівчина років, не дивиться, що вона молоденька, там сімнадцять, двадцять чи, чи скількись там, чи навіть шістнадцять років, вона всі моди знає, і вона питається, для кого? Е, якщо ви хочете щось купити, так, якусь річ, там сорочку, там кошульку, там кошулька, там пасик, е, сподні, е, ну, розумієте, е, зразу кажете, що там для męża, чи для е, теща, чи для тата, чи для, ну, чи для сина, чи для córki, о, чи для мами, о, для кого? Для кого то? Далі, кому? Те саме питання, тільки в одному слові. Кому? Е, ну тут можна поставити кому, кому, е, кому то mam zanieść, nie? Кому mam to podać, кому mam to oddać, е, е, кому то zostawić і так далі. Ну, кому заніс, кому занести, кому отдать, кому віддати, кому zostawić, кому залишити, е, ну і, і так далі. На чим? О, ні, то за чим, поки це. За чим? За чим то е, е, не русське слово зачем, то зовсім протилежне значення. Е, за чим це більше би було, як в західноукраїнській мові, е, за чим воно є. Е, тобто за чим, за чимось е, знаходиться, так? Якби От є підсилювач, а за підсилювачем пачка схована від фломастерів чергових, що треба знову нові. О, і от воно за чим, там десь, за чимсь там воно є. Так? За чим? Е, далі. Е, за чим пан szuka? За чим пан szuka? За чим пані szuka? Е, бо можна сказати, чого пані szuka? Albo kogo pani szuka, але то за чим пані szuka, то значить е, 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 щось там працюєте, так, десь треба комусь там е, якась там gąbka do mycia, чи е, jeszcze coś там. І proszek do prania, чи szampon, чи mydło, чи coś takiego, no to za czym szukasz, tak? Далі. За яким? О, е, тут, тут ще може бути за чим, то може бути ще за, за тим, е, за тим домом, але то bardziej będzie za którym, nie? Będą się pytali bardziej za który, za którym i no, tam dalej ten za tym, poza tym, no i, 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 i za czym, a za tamtym takim żółtym tam, czy niebieskim domem, tam coś takiego. Dalej, za jakim? За яким zakrętem, чи за яким, е, ну, mam to robić, za kogo, za jakiego i tak dalej. E, po jaką cholerę. І, ну, тут можна все вкласти за яким, ну, я не можу це говорити, так? Але далі, щоб ви зрозуміли, що оце за яким, що всі оці питання, вони всі пишуться окремо. За це окремо, на це окремо, по це окремо. Е, ну, розумієте, коли українець напише по це, ну, звичайно, на що, навіщо, е, воно там, ну, е, ще так, але коли поляк вже, як я здибаю, е, за це, на це, по це, все разом вкупі ліпи, ну, то вже, ну, бр, страх бере. Так, далі. O co? Е, про що? O co chodzi? O co chodzi? O co tu chodzi? Chodzi, ну то chodzi, ну chodzi, то звичайне о. Chodzi. Х, О, Chodzi. O co chodzi? О, оце от. O co chodzi? Про що йде? Так? O co się pytasz? Про що питаєшся? То те саме, що o co chodzi. Е, далі. O kogo chodzi? O kogo chodzi? Далі це о, це забирає. O кого chodzi? Е, про кого йде мова? Ну, про кого говориться, так? O co chodzi? Про що говориться? Е, про яке питання, так? Е, далі. За кого? За кого, ну то вже за кого, е, то ви не скажете, за кого тут і ходить, то тут в польській мові е, таке не, не ліпиться. Це була би польщизна. За кого, то просто за кого pan dzisiaj pracuje, za kogo pan przyszedł do pracy. Ну, можна сказати, намість кого, на місце кого. Але е, далі, по ким? Е, по ким пан ту jest? Значить, е, вас поставили на якусь лінію, хтось до вас там напартачив, вам дали поломаний інструмент, і приходить шеф, каже, а по ким пан ту працює? Чому ten sprzęt zepsutий? Dostałem zepsutий. По ким пан працює? Не пам'ятам. Нема чого говорити. Бо таким ділом е, оце питання по ким, е, ви його маєте знати, але е, ну не знаю, де воно вам там. Кожен дивиться по своєму життю. Я е, оці речі за ким і по ким і за кого, е, ну за кого то нічого страшного, один майстер за другого вийшов робити, так? Е, а якщо по кимось поправляєш на фірмі, ну то ліпше то не говорити, бо е, ти з тим будеш, е, по ким поправляєш, за одним столом сидіти. Ну, так що те от по ким, не пам'ятам, хтось там був. Неважно. Для мене не важно, я запомнявем, не пам'ятам, запомнявем, оце золоті речі. Коли хтось щось за когось питається, хтось щось зле зробив, хтось приходив в поганому настрою, запам'ятайте, що вони двоє, наприклад, ви українець, їх двоє поляків, не говоріть одному на одного, другому на другого.
Ну, бо то все вони потім один за другим за кутом будуть зразу говорити. Я маю таких купа е, речей, коли я, до мене була людина абсолютно принизливо ставилася, абсолютно, е, по-простому скажу, я помалював стіну, він купив якийсь дешевий апарат, взяв, попсікав тим апаратом, залив, ай, Миколай, ратуй, це то поправить. Я поправив, він пішов, подивився в інтернет, знов зарядив той апарат, знов залив. Я знову поправив. І так чотири рази. Йому то обійшлося за три денних норми. Я то витерпів, але е, після таких, е, ну, ну, е, таких за co, po co, na co і для чого, я ні його жінці, ні його робітникам, нікому нічого не казав. Я просто е, дочекався, коли мені за кінець тижня заплатили, підготувався до, до других, розумієте? В таких, е, якщо вам таких питань купа дають, це вже вважайте, що це вам дзвінок е, або шукайте другу роботу наперед. Ще одна річ, я вам по-золотому кажу. дев'яносто клієнтів, котрих би я озеленювач роблю, е, е, якщо їду в Європу, то я е, можу взяти там чисте подвір'я і на чистому подвір'ї е, виростити повністю е, за якихось там, ну, якщо там десять сотих, зробити, ну, три-чотири місяці я е, можу впоратися із цілим е, садом, зробити райський куток, по факту. Що вже і трава буде, і дерева буде, і все буде. Але як мені хтось скаже, пан się nie przyjmuje, panu wszystko zapłacimy, дев'яносто, ну, дев'яносто п'ять чоловік зі ста, я вам даю гарантію, що вам туди йти не треба. То не тільки в українській мові. Я працював і в Криму, коли пастором служив, і німці так само вам скажуть, і поляки так само вам скажуть, і чехи вам так само скажуть, вони не інакші. І москалі, а москалі тим більше. Москалі наперед зразу всі кричуть, ми все заплатимо, ми заплатимо. От маєте. Так що е, це чисто для вас, для вашого життя. Слухайте, що вам говорять.
Бо той, хто хоче заплатити, то він не має часу про то думати, щоб ще вам то говорити. З якої рації я вам маю то говорити, що я вам заплачу. Ви перше то зробіть, а тоді я вам заплачу. Ну, розумієте? По co mam to robić? О, питання. По co mam to robić? Дуже, дуже таке е, питання, якщо ви бачите, що можна якось зробити інакше і легше, е, а він вам говорить, от чотири години маєш то робити так, так і так, тут так складати, то так робити. Добре, супер, dziękuję bardzo, розвернувся і полегонько собі робиш так, як знаєш, як тобі вийде скорше і ліпше. Ну, і, і відпочнеш. Далі. Кому mam to oddać? О, це питання, е, то є золота річ. Лишили, masz pan tutaj klucze. O, oddasz tam komuś. To jak komuś? Dom zamykam i komuś mam, a jak e, sąsiad przyjdzie, to mam sąsiadu oddać? A sąsiadka przyjdzie? A pana żona przyjedzie wtedy? A tam ludzie chodzą. Ну, всі такі речі, котрі ви маєте комусь щось віддати, е, вони мають мати конкретний адрес. Фамілію, ім'я і по батькові, так? Там буде шеф, там буде майстер, там буде там е, Міхал, там буде Миколай, там буде Пьотрик, там ще хтось там буде. Е, о шостій рано чи о siódmej wieczorem e, przyjdzie do ciebie taki pan, masz mu te klucze oddać. Oddałem klucze. Zadzwonił, сказав. Dalej. Dla kogo mam to zostawić? O, zostaw to tutaj, e, poskładaj to wszystko i to pozostawiaj, e, jutro zabierze. Kto? Dla kogo? No. Поскладали на вулицю під браму, е, е, браму не закрили, е, так як я сторожував хату. Поскладали там, zostaw to до рана, ніх там стоїть. Добре, а брама чому не замкнента? Ну, оце от, е, вчіться, коли вам дають питання, в першу чергу думайте, е, навіщо вам то питання дали. Ну, старайтеся відповідати часами питанням на питання. По co mam to robić? Хтось вам сказав, маєш робити то і то, а по co? А хто powiedział? A to, a, a za nadgodziny kto będzie płacił? Kto za to dopłaci? Kto, kto doda te pieniądze za nadrobione godziny? No i tak dalej.
Dla kogo mam to zostawić? Ну, то я вже казав, po kim mam sprzątać. О! Ще пам'ятаю, робив я на сходах, робив я на сходах на гранітній фірмі. Позбирав все, помив чистенько, елегантсько, супер, що навіть собі зробив фотографію. В ті часи я мав фотоапарат ще такий на пленці, сфотографував, яке все супер виглядає для себе, для реклами. Думаю, най буде, буде фотографія, покажу, що я вмію робити. Пофотографував, е- приїжджає шеф на другий день на розрахунок, все в болотах, сходи заліплені, все потолочено. Пане, а як то? То пан то вміє, як то? Я кажу, пане, wczoraj było umyto. Po co ja mam to myć? Wczoraj było umyto, posprzątano, pan nie przyjechał, nie zapłacił. Ja się straciłem na drogę w tą stronę i w tamtą stronę, to pan ma jeszcze dziesięć złotych za bilet dopłacić. Poza tym straciłem jeszcze swoich cztery godziny, to jeszcze proszę bardzo mnie trzydzieści złotych, bo to wtedy w ті часи платилося сім злотих на годину майстрові, а звичайний робітник мав два злотих на годину. Ого, jak się pan ceni, a ja, ja, z jakiej wysokiej pan półki jest. Ну, розумієте? Старайтеся, е, бо інакше так, ви зробите, поскладаєте, а вони скажуть, а ну давай ми то насмаруємо, наліпимо, а він завтра наймиє. А тоді заплатимо і будемо ходити і ха-ха-ха, і хі-хі-хі. Ну, розумієте, коли з вас, бо поляки люблять з когось зробити коня, е, щось комусь е, підсунути, підшвабрувати, підкрутити. І, ну, розумієте, а потім, а потім прийдуть, а пані Mikołaju, a pożycz pan pieniędzy, no bo żona tam chce jechać, a ja to panu oddam jak piętnastego albo z awansu, albo z zaliczki ja panu oddam. A nie mam. Już pożyczyłem. Komu innemu. Sąsiadowi z domu. Раз так відповів, другий раз відповів, третій раз відповів. Ага. На рано прийшов, все чисто, все зроблено. Людина просить на дорогу, на, щоб не йшов пішки. Бо я не мав клопоту. О, так можете цей, щоб старайтеся найперше показати до себе повагу. О.
Тому дивіться, чому це все виходить, бо оці всі питання по життю часами так мене били, що я а, а, казав, що якщо я сотого закажу, і тисячного, і, і, і мільйонного, щоб кожен розумів, що якщо поляк вже щось за щось питає, то він вже собі щось за плечима придумав у своїй голові, для чого він вам має то е, накрутити. Ну. Так що е, на, навіять, макарон nakręcać на уші. Так? Добре. Питань дуже багато було. То, що є skąd, dokąd, е, е, ну, ще такі питання. Ну, це skąd, dokąd то вже дуже багато е, раз було. Я вже їх не, не подавав, але може колись попадеться. Отже, все, що ми могли, пройшли. З питаннями, відповіді у вас там, якщо хтось має е, п'ятдесят ще мінус е, оцю одну п'ятдесят дев'ять лекцій собі записаних, то ви е, зрозумієте, що вам, ну, я не знаю, що я буду подавати вже там після сотої лекції, хіба е, скорочено все е, наново е, піду з таким сухим, сухим польським. Ну, абсолютно, що просто буде польська, українська, без питань, без відповідей. Ну, без пропозицій усних. То вже е, новичків е, відправляти буду на оці перші лекції від початку. А хто з вас новий? Дякую. Прошу е, всіх від алфавіту до всі займенники, прийменники, прислівники, прикметники, форми, файний, лепший і найлепший, е, ну, файний, piękniejszy i najpiękniejszy там, piękny, piękniejszy i najpiękniejszy, і wielki, większy і найвенший. Оце от ті прикметники, е, у них там в формах різницю у прислівниках, що вони не, не, не вставляються е, в роди, е, не в роди, а не вставляються в ті називні родові давальні відмінки. О.
Отже, такі різниці я вам всі пояснив. Хочете їх бачити, будь ласка, від першої лекції по одній дивіться, виписуйте собі, записуйте, е, перевіряйте. Я вам гарантію даю, що якщо ви всі лекції пройдете, хто впертий, повірте мені, як, якщо хтось впертий, такий як я, то всі мої лекції можна пройти за два тижні легко. Легко. Легко, е, е, безкоштовно е, і ну, від щирих, як ти казав, від щирих побажань для вас. Вчіться всім, хто був до кінця. Е, Дякую. Е, Часами десь щось говорю, е, Остапа заноси, перепрошую. Але стараюся вам доступно подати. Думаю, що польська, польська чи німецька, чи що там подано для вас е, доступно. Кланяюся.